Козацька Ольга Миколаївна. Родина стовбур дерева міцного. Родина стовбур дерева міцного. Це батько й мати, бабці й дідусі, тітки й дядечки, всі до одного. Ну, словом, родичі й близькі усі. А є ще предки давні, це коріння, що глибоко у цій землі лежить. А діти, діти, нове покоління, це пишне гілля, що увесь летить. Родинне дерево ось тут укоренилось, на цій землі у рідному краю, і новим гіллям так щедро розпустилось, та має біографію свою. Потрібно всім це дерево вивчати, бо ми господарі на цій святій землі. Коріння роду треба добре знати, дітей навчати, поки ті малі. Бо що то за людина без коріння, як перекоти поле, що летить, без роду, племень, його благословення, не може праведно на цій землі прожить.